Він зіграв рекордні 144 матчі за збірну України. Був зіркою донецького «Шахтаря» та німецької «Баварії». А потім Анатолія Тимощука купив російський «Зеніт». Спочатку він грав за клуб, тепер працює асистентом тренера. Тимощук не поїхав з Санкт-Петербурга після повномасштабного вторгнення Росії, як це зробили футболісти Ярослав Ракицький та Андрій Воронін. І не сказав жодного кривого слова про агресора.
Конкретно я запитав його, чому ти мовчиш? Для мене він був зразком, я ж на тебе рівнявся, але тепер тебе немає в моєму житті. Він мене послав, я послав його.
На кожному матчі за збірну Тимощук пов'язував на голову жовто-синю стрічку та загортався у державний прапор. Як от, наприклад, під час церемонії нагородження переможців Кубка УЄФА. Тоді виграв російський «Зеніт». Тепер ані прапорів, ані української мови.
Шаверма чи шаурма?
Шаверма, звісно.
Бордюр чи поребрік?
Поребрік.
Припускаєте, що все життя проживете в Санкт-Петербурзі?
Авжеж.
Певно, саме для цього Тимощук завів у Росії важливі зв'язки з ФСБ. Ці документи оприлюднив колишній менеджер Тимощука Віталій Юрченко.
Я, Тимощук АА, підтверджую свою згоду на встановлення взаємовигідного та довгострокового співробітництва та висловлюю свою готовність дотримуватись Конституції та законів Російської Федерації.
Це просто загиджений дятел. Він проміняв свою країну, своїх батьків.
Своих родителей его,
Його батько у Луцьку в територіальній обороні, а ця падла сидить у Пітері на дупі і рівно заробляє гроші.
а это зарабатывает деньги.
З початком Великої війни колишній гравець київського «Динамо» Олександр Алієв пішов у територіальну оборону. Свого колегу по збірній відкрито засуджує, а його тодішній патріотизм називає брехнею.
Ему все равно на я видел,
Йому байдуже до країни. І те, що я бачив, як він ті стрічки надівав на свою тупу макітру, те, що він там малював свій писок нашими прапорами українськими, це просто були понти.
были просто.
За рік Великої війни Анатолій Тимощук лише двічі поділився своїми думками. Закликав до абстрактного миру без частини Одеської області на карті України. А в інтерв'ю фанатському руху футбольного клубу «Зеніт» сказав, що не відчуває різниці між українцями та росіянами.
Те, що я мовчу про СВО, не вказує на те, що я підтримую її чи ні. У кожного своя позиція, моя в тому, що не все так однозначно.
Не все так однозначно. Одна з найулюбленіших фраз зрадників. Натомість усе однозначно для українців. У березні 2022 року Українська асоціація футболу позбавила Тимощука тренерської ліцензії рівня ПРО, всіх державних нагород, національних футбольних титулів та виключила гравця з офіційного реєстру футболістів збірної України.
Я, Даріо Срна, з цим не міг би жити, але Тимощук так вирішив. Він відповідатиме за своє рішення.
Указом президента Тимощуку заборонено в'їжджати в Україну. Всі його активи на території нашої країни заблоковані. А так відповіли колишній футбольній зірці українські військові.
Ех, Тимоха, Тимоха.
Ех, Тимоха, Тимоха. Був Тимощук, а став Чук.
На щастя, таких як Тимощук серед українських футболістів мало. Абсолютна більшість допомагає українській армії та цивільним людям, які постраждали від війни. Так, у перші дні вторгнення Андрій Ярмоленко, Руслан Малиновський, Олександр Зінченко та інші гравці разом із тренером Сергієм Ребровим створили фонд допомоги українській армії.
Конкретного одного чату немає, є декілька. Є група хлопців з «Динамо Київ», є окремий чат, де футболісти і тренери – Сергій Ребров, Андрій Шевченко. Повір мені, втратили достатньо.
Допомагають Україні і інші відомі спортсмени. Вони переконані, кожен, хто став на бік агресора та продовжує заробляти криваві гроші в Росії, не має права називатися українцем. Про це співає і гурт «Дно», який присвятив колишньому улюбленцю українців пісню.
Даю гарантію верховного гаранта Тимощук. Нова константа.